І так, коротке відео про те, як замінити <clears throat> підігрів у дзеркалі Audi A шість C сім. Я маю у власності таку машину. Е, машина з Америки. Е, дзеркало у американських машин плоске. Я вирішив поміняти це дзеркало на європейське асферичне. <clears throat> Самі дзеркала дуже дорогі, е, тому я вирішив купити на Allegro у Польщі дзеркало асферичне фотохромне, і в якому був на робочий підігрів. Тоді я купив на AliExpress ось такий мат з підігрівом для Audi A шість C сім і вирішив цей підігрів замінити. Дзеркало у мене вже є <clears throat> розібране. Пластикове кріплення я вже відділив. Як я це робив? Для цього я взяв промисловий фен, наставив невелику температуру і з відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів я нагрівав дзеркало до такої температури, щоб було тяжко вже боляче втримати палець на дзеркалі. Після того, коли я розгрів дзеркало, я взяв чотири пластикові карточки і з різних сторін, звідси, звідси і звідси я повставляв карточки. Потім розігрів ще раз його, позапихав карточки вже повністю до кінця. І тоді, розігрівши вже третій раз, я вже помаленьку відділив ось це пластикове кріплення. Мат з підігрівом оригінальний ось так виглядає. Ось тут видно, що перегорів вхід у підігрів, у підігрів дзеркала. Ось. І тепер я попробую приліпити підігрів з AliExpress. І так, розігрів я трошки феном стекло, щоб клей став м'якшим. І приклеїв цей мат вже на стекло. Воно ще досить тепле. Прорізи під бокові е, припої на електрохром я не робив, тому що боюсь пошкодити Підігрів, залишу ці провода ось так. Зараз знімлю захисну наліпку зверху мата і приклею вже пластикове кріплення. І так, зняв я верхнє, верхню захисну плівку, розігрів феном ще трошки так до температури градусів тридцять-сорок, розігрів мат і акуратно відцентрував і приліпив до мату пластикове кріплення дзеркала. Ось як все виглядає, досить акуратно. Потім, коли поставлю дзеркало вже в машину, провірю Васею діагностом, чи все добре працює. І так, зараз заміню нове фотохромне асферичне дзеркало на асферичне, але звичайне не фотохромне. Зараз попробую зняти ось цей вкладиш. І так, вкладиш я витягнув, пішов він легко. Зараз трошки протру і вставлю новий вкладиш. Так, дзеркало я підключив. Зараз через Васю провірю, чи все добре працює, чи фотохром добре працює і чи добре працює обігрів. І так, помилок по дзеркалі немає, значить все справне. Ще буду перевіряти на ходу.